Чому польська депутатка вважає останнє вето президента Польщі популістським? Як втому польського суспільства від війни відчувають усередині країни, а також про результати ексгумаційних робіт українсько-польської експедиції у Львові. Депутатка польського сейму від громадянської коаліції Аліція Липковська-Голось в етері Слава ТВ заявила, що рішення президента Кароля Навроцького, який наклав вето на закон про допомогу громадянам України, є популістським. Оцінюючи рішення президента, вона нагадала, що сьогодні Польща має найвищий рівень працевлаштування серед українських біженців у Європейському Союзі.
Ktoś, kto nigdy nie współpracował w takiej formie jak ja, nie rozumie, że
Той, хто ніколи не співпрацював з українцями так глибоко, як я, не зрозуміє, що насправді 78% українок і українців працюють.
oczywiście 78% Ukrainek i Ukraińców w Polsce pracuje.
Це найбільший відсоток у Європі. Вони отримують гроші і платять податки.
I to jest najwyższy odsetek w Europie osób, które po prostu są w Polsce, pracują, wykazują dochody, płacą podatki. Ale do Polski przyjechały też mamy dzieci z niepełnosprawnościami, przyjechali dziadkowie z dziećmi, którzy nie są w stanie pracować.
Але до нас приїхали мами з дітьми з інвалідністю, бабусі та дідусі з дітьми, які не можуть працювати, вони не можуть показати трудовий договір.
I oni nie będą mogli wykazać się tą pracą i tą umową o pracę i mają być pozbawieni pieniędzy.
І що? Їх мають позбавити виплат? Я цього не розумію.
Nie robimy, że z punktu widzenia gospodarczego my też was bardzo potrzebujemy.
Не будемо приховувати, що ми теж потребуємо українців з економічної точки зору, у фермерстві, у економіці загалом.
Czy to w rolnictwie, czy w gospodarce. Bardzo potrzebujemy osób do pracy, bo niestety mamy problem z tym
Нам дуже треба люди на ринку праці, бо Польща має із цим проблеми.
w polskiej przestrzeni.
Відповідно, депутатка застерігла, що скасування допомоги може призвести до соціальної ізоляції, зростання злочинності та посилення націоналістичних рухів. Це, у свою чергу, ускладнить процес інтеграції людей, які приїхали до країни. Ми відстежуємо ситуацію із законом і оперативно оновлюємо її на нашому сайті Слава ТВ. І в продовження теми. У Сеймі вже зареєстровано законопроект президента Польщі Кароля Навроцького, який має продовжити термін легального перебування громадян України до 4 березня 2026 року та пропонує низку змін у соціальній та правовій сферах. Відповідно до проєкту закону, щомісячні виплати на дітей у рамках програми 800+ будуть доступні лише тим українцям, які сплачують внески до закладу соціального страхування, тобто працевлаштованим або тим, хто веде власну діяльність. При цьому важливо зазначити, що ці виплати стосуються лише неповнолітніх дітей, які навчаються у польських школах або інших навчальних закладах. Додатково доступ до медичних послуг залежатиме від типу договору. Відповідно, право на медичні послуги через НФЗ матимуть ті, хто працює за трудовим договором або договором доручення. Більше деталей про законопроєкт та умови продовження перебування українців у Польщі, думки депутатів Сейму та аналітиків читайте на Слава ТВ.
У Львові спільна експедиція з України та Польщі завершила пошуково-ексгумаційні роботи, під час яких виявили братське поховання, де можуть зберігатися рештки близько 40 осіб. Як зазначив заступник міністра культури та стратегічних комунікацій Андрій Наджос, це трагедія двох народів – українського та польського, які стали жертвами тоталітарних режимів. Тому важливо, що пошукові роботи відбуваються у форматі спільної експедиції, до складу якої увійшли українські та польські судмедексперти, антропологи та історики.
Були знайдена і військова форма, були знайдені знаки військові, були знайдені, до речі, жетони, і це доволі важлива знахідка для істориків, оскільки на жетонах я бачив прізвище солдат, які були розстріляні німцями в 39-му році. Тому це все матеріал для вивчення, робота триває, і за попередніми оцінками, я думаю, що наприкінці цього тижня такі роботи будуть завершені. Ми дійшли згоди про те, що, виходячи суто з гуманітарних мотивів, розуміючи добре прагнення двох народів вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни і українців, і поляків, ми розпочали цю роботу, і на сьогодні Львів – це друге місце. І, власне, зараз ми от якраз будемо перетинати кордон з Польщею, ми їдемо в Перемишль для того, щоб подивитися, де ми будемо починати роботи і ексгумаційні пошукові роботи вже на території Польщі.
У мене все на цю мить. Бережіть себе.